Хантожинська Тарасе, ти писав про чорні брови, про дівочу вроду, ти писав про довгу косу, про чистую воду, про той вітер, що із гаєм тихо розмовляє, про той човен, що у морі один потопає, про сумне, чуже, страждене, як горить, як тліє. Як у кріпака в неволі серденько німіє. малював очима баче незміряне поле, і зіроньку вечірню гукав до розмови, сплели часи, зійшли літа, злість перемагає, знову йде брат на брата, могилу копає, знову горить Україна, Все рідне злічити, Тань змогли за повітом, щоб людь припинити.